Привіт, мої любі! Сьогодні я вам хочу розказати про книжечки, а точніше про покупки січня. Я зазвичай по місячному так розповідала, що я купила в прямому етері в себе на каналі по психології. Це така окрема якась така сфера в мене була, покупка книжок. Але коли я відновила цей власний канал, на якому ви мене дивитеся, я подумала, ну вже якось дивно, що я і тут про книжки розповідаю, і там окремо далі якісь прямі етери ці роблю. І я там перестала це робити, і в форматі прямих етерів тут на цьому каналі мені не дуже хочеться поки виходити, тому вирішила зняти для вас відео. Єдине, що я трошки <coughs> з нежиттю і покашлюю, але сподіваюся, що це сильно не завадить і голос в мене не настільки гнусавий, щоб неможливо було слухати. Ну, щоб на фоні в нас щось було таке приємне, мелодійне, то запалимо з вами свічечку, яка дуже-дуже сильно шкварчить і, можливо, такий трошечки камінний затишок нам додасть. Давайте я так, щоб себе не підпалити, дам вам послухати. Так, все, бо далі це небезпечно. Можливо, на фоні десь там буде її чути. А якось цього місяця в мене багато книжок, деякі, ну, більшість з них куплені, і ще деякі мені, так би мовити, дісталися ніби в спадок. Я вам покажу ці книжки. Але таке в мене ще було, знаєте, я зловила цього місяця себе на тому, що я от там отримую книжки, більшість це були онлайн куплені, а в мене, коли я відкриваю посилки, немає отого вау, клас, в мене є ця книжка, да, того захоплення такого. І мені це не дуже подобається, тому що мені зазвичай подобається цей є ефект, що о, нарешті я дочекалась там ту якусь книжечку. Тому, мабуть, я спробую якось ну, не купляти настільки ці книжки, щоб знов відновити в себе ось це захоплення, коли я їх отримую. Тому що зараз це якось, знаєте, так мені виглядає механічно, механістично, І емоції такі, ну, прям дуже короткотривалі, і, ну, для мене це не ок. Тому важливо з цим щось зробити, якось трошечки змінити цей процес, і для того, щоб відновити це класне відчуття, коли ти нарешті там тримаєш якусь улюблену книжку. Ну, це так, ліричний відступ. Давайте ж подивимося, що я там купила цей місяць. Саме перша книга, яку я ще в перших днях січня купила, це ось ця книга від Віват «Жінки, які кохають до нестями». Бачите, що я її вже <coughs> читаю. Це психологічна література. На неї точно буде огляд на моєму каналі по психології. Там я таку літературу про неї детальніше розповідаю. Тут автор цієї книги порівнює закоханість деяких жінок з залежністю, такою самою, як ігрова залежність, алкогольна залежність, да, залежність від речовин якихось. Дуже все тут вона там детально розписує, прописує з прикладами клієнтськими. І я вам скажу, що це точно має місце бути, досить така глибока книга. І багато що тут кому може бути цікавого. Знову ж таки, я її майже вже прочитала, але не буду багато на ній зупинятись, ну, бо буде окремий на неї огляд. Не на неї, а її. Я знаю, що не на книгу огляд, а огляд книги, але постійно мені оце на книгу ліпиться і все. Ну що ж ти тут зробиш? Так, далі в Якабу <coughs> була безкоштовна доставка, і вони дуже сильно радили мені нею скористатися. А в мене там давно дуже висіла в кошику ось ця книга Софокл «Цар Едіп» більше, бо як це я психоаналітик, і, ну, в мене має бути цар Едіп. Я колись читала цю книжку, це думаю, ну, хай буде, можливо, мені там десь надумається перечитати, але її було там щось 100 з лишнім гривень, ця книжка, і я така, ну, за неї замовляти її тільки одну якось, ну, взагалі не камільфо. І на це якраз безкоштовна доставка, думаю, о, то можна якраз і замовити, і нормально, ти не платиш за доставку, за таку маленьку книжечку, вона тобі так може прийти. Я така, окей, чудово. Але разом з нею ще побачила <coughs> ось цю Оскар Уайльд «Кентервільський привид».
Я надзвичайно, на неї ще була дуже велика знижка, я надзвичайно люблю цю історію Оскара Уайльда про кентервільського привида. Я її колись дуже-дуже давно читала, і мені надзвичайно сподобалося. Можливо, ви пам'ятаєте, в Радянському Союзі був мультик, він так і називався «Кентервільський привид». Я його дуже-дуже любила. І ось, власне, цей мультик був створений на основі оцієї повісті, мабуть, це повість, про цього <coughs> кентервільського привида. Почала говорити, то закашлялась. Це дуже така якась тепла, цікава історія, взагалі не схожа на портрет Доріана Грея чи ще інші якісь повісті Уайльда. Я прям обожнюю її. І от я побачила цю книжечку, я така: ой, я хочу цей кентервільський привид, щоб він був в мене, і колись його ще перечитати. Тут, я так розумію, є ще якісь його повісті, але я навіть не сильно хочу в них вникати. А от кентервільського привида з задоволенням перечитаю. Так що, тому, якщо ви хочете щось таке Оскара Уайльда, але зовсім не схоже на Оскара Уайльда, ну, принаймні, такого відомі його твори, не схоже на відомі його твори, то от «Кентервільський привид», зверніть увагу на цю повість, вона дуже-дуже прикольна. Ну і, власне, за рахунок безкоштовної доставки, я це в даному випадку жертва маркетингу чи маркетингу, і таки щось там в них купила, повелась на цю безкоштовну доставку, але я задоволена, мені подобаються ці книжечки. Звісно, бо я би сказала, що я не задоволена, то де таке бачено. Потім я на OLX дуже часто вишукую якісь, тут вам вже, мабуть, здогадуєтесь, яка тут книжечка. На OLX вишукую якісь цікаві варіанти книжок, які вже, ну, давно немає ось так в продажу. І я видивилася оцю Мілорад Павич «Еротичні історії». Ну, саме цю про еротичні історії я не читала його. А я читала його «Остання любов в Царгороді». Мене дуже вразила та книжка. У мене було таке відчуття, що я дуже багато що розумію, вона настільки там така метафорична, Що я дуже багато от розумію того, що автор хотів донести, але я ще більшу кількість взагалі не розумію. І оце відчуття таке, яке залишило після смак от того, що ти як ніби не те, що не розумів, бо мені не вистачає розуму, а як ніби, знаєте, ти його несвідомо всотуєш в себе, і ти його за рахунок цього не можеш зрозуміти, якось усвідомити. Мені це відчуття дуже сподобалось. Воно не дуже легке, але мені воно сподобалось, коли я читала «Останню любов у Царгороді», і ось побачила цю книгу і, ну, захотіла також купити. Ну і в пару до цієї йшла ось ця шедеври української любовної лірики. Тут <coughs> і Шевченко, мені здається, і Франко є, і ще багато поетів. Хто тут? Плужник, Богдан Ігор Антонич, Олександр Олесь. Ну, непогана збірка, да, тобто я рада, що вона була в парі. Я не сильно любительниця поезії, але, ну, такі, я думаю, вірші точно не завадять. Можливо, десь в мене там буде прям бажання якісь з цих віршів почитати. Ну, книжка досить хороша, і обидві ці книги мені коштували 150 гривень, ну, плюс там доставка. Ну, я вважаю, що це знахідка. Так, ну і потім наступні книжки — це видавництво Старого Лева, буває так трошечки знущається наді мною, і я думаю, над багатьма. Робить дуже хороші знижки на хороші видавництва. І от у них був тиждень знижок на видавництво Art Huss. Я взагалі обожнюю Art Huss. І ось <coughs> в них була знижка на Art Huss, мінус 20, здається, відсотків. І я, ну, боже, я так давно хочу цю книгу, ну я вже мушу собі її купити. Це про мистецтво, власне. Що це взагалі таке? Тут про стилі все розписано. Кажуть, що це одна з найкращих книжок, де, ну, розповідається, що таке мистецтво, власне, як його розуміти, які там є течії, особливості, ну, от все-все-все.
І, власне, ну що, буду читати. Не знаю, коли я доберусь так, щоб її прям, ну, прочитати, да, або там якось вдумливо і прям прицільно читати. Але я рада, що вона вже в мене, ця книжечка є. І це точно станеться швидше, ніж тоді, коли в мене цієї книжки не було б. А, власне, мистецтво мені подобається. В мене є відео тут на цьому ж каналі про всі мої книжки про мистецтво. З покупками цього місяця ця колекція в мене <laughs> трошечки поповниться, далі розкажу, що я чому. Тому, ну, ось дивіться, яка краса. І тепер я її нарешті маю. Там є ще одна книга цього автора, здається, також про мистецтво, але, ну, поки мені вистачить того, що в мене є. Головне, ну, хоч трошки почитати, що тут є в цих книжках, які в мене в наявності, ну, а вже потім думати, що купляти далі, які продовження, щоб поглибити свої знання. Ну, можливо, я про це буду пам'ятати, коли наступний раз будуть якісь класні знижки. Ну, але ж не факт. Ну і далі знов же щось, це ж видавництво Старого Лева, моє улюблене. І що ж ти з цим зробиш? В них була акція на вибрані книги, здається, мінус 50%. А я завжди ведусь на цю акцію. Завжди, мені здається, за останні там рік-півтора не було жодного <laughs> разу, коли я би нічого не купила в цій акції. Вони періодично бувають у видавництва Старого Лева. І я кожен раз там щось мушу купити. Ну, кожен раз. Ну, і, власне, цей раз не став виключенням. Я собі купила 3 книги за взагалі смішні гроші. Просто смішні гроші. Мінус 50%. І, власне, те, що я говорила, поповнення моєї колекції про мистецтво. А це ось ці дві книжки. Перша – це коротка історія, власне, мистецтва. Надзвичайно гарна, надзвичайно. Дуже-дуже гарна. Це, до речі, картина Боттічеллі «Весна» висить в мене в кабінеті.
Моєму робочому. Дуже-дуже її люблю, прямо обожнюю. Ця книга мені обійшлася за цією акцією 175 гривень. Вона надзвичайно гарна, просто надзвичайно. Також інша, це з цієї ж серії коротка історія архітектури. Ну, ви тільки гляньте, наскільки вона гарна. Ну, це задоволення просто тримати її в руках. І також 175 гривень. Як гарно, прям гарно, гарно. А можливо, скоро будуть відео ось з цих місць. Не знаю, не знаю, це вам спойлер невеличкий. Дуже гарно. І в мене вже є книга, якби третя до цієї серії. Це коротка історія фотографії. Я її читаю, ну, правда, тут видно зовсім-зовсім мало і, ну, не швидко я її читаю, так, коли в мене є настрій, собі відкрила, насолодилась, подивилась. Ну, дуже гарно. Я її, до речі, також <laughs> в цій же ж акції купила, але десь попередні роки. Дуже гарно. І тепер, власне, в мене є вже всі книжки ось цієї серії короткої історії. Якщо вам цікаво, напишіть мені, я їх вам ближче зніму, краще про них щось розкажу. Ну, якщо, звичайно, цікаво. Але я дуже тішуся, що в мене вже вони зібрані. Ну, дивіться, ну яка ж краса, ну просто я не можу. Надзвичайно гарно. Так, ну і в цій же посилці з цими двома книжками я також купила ось цю «Розум і боули», давно її хотіла. І тому що в мене завжди, я не люблю готувати, <laughs> в мене завжди якісь такі бувають періоди, коли мені все те, що я вмію готувати і хоч якось там готую, вже набридло, мені хочеться чогось нового, власне. Ну і боули зараз дуже популярна історія. Ну, я хочу більше розібрати, що це взагалі таке, чи дійсно воно варто уваги, і якщо варто уваги, то як, власне, його робити. Да, бо, повірте, в мене з цим складнощі. Також дуже гарна книжка, ну, вона і добротно так зроблена. Тому тут є і рецепти ось якісь, да, малюнки, рецепти. Ну що, буду читати.
Ну і далі дві книги, так свічка ця прям шкварчить, не знаю, чи вам чутно. Я підписана в інстаграмі давно за однією жінкою-волонтеркою. Вона продає книжки за донати, тому я періодично в неї купляю ці книжки, які є. Це сторінка "Книжковий фронт" називається. І буває там навіть дуже-дуже є класні книжки. Там багато російських книг, це окрема історія, окрема тема, але я думаю, що якщо хоч якась російська книга може врятувати життя, ну, українського хлопця чи <laughs> дівчини на передовій, то це найкраще, що вона може зробити. Ну, хоча і якби ширити це в маси велике питання, ну, тим не менше. Ну і от я періодично на цій сторінці щось купляю. І от, власне, купила дві книжки. Перша це ось ця, Ярослав Литвин, "Рік розпусти" Клауса Отто Баха. Це якась історія мені про чоловіка, який побачив жінку, і вона йому дуже сподобалась. Але єдине, що він про неї знає, це те, що яка її улюблена книга. І от вона десь зникає, ця жінка, і от він ніби відправляється на пошуки цієї жінки, якщо я правильно розумію, верніше пам'ятаю анотацію цієї книги, ну ніби правильно. Ну, дуже прикольно, мені хотілося якби і <coughs> саму волонтерку підтримати, бо вона, ну, багато що робить. І, ну, якусь таку цікаву книжку почитати. Ну, будемо дивитися, бо я зазвичай такі книжки сама не купляю, там або десь беру, або в бібліотеці можу взяти. Ну, а тут от мені захотілося, якби як, це не як покупка, а як прям донат. Да? Тобто ти комусь передав гроші, який потім це використав на якісь хороші цілі, ну а тобі є книжка. Ну, чула гарні відгуки про неї, подивимося. Якщо читали, то напишіть мені, як воно вам сподобалось чи ні. Ну і там же я купила ось цю. А я все намагаюсь, намагаюсь, намагаюсь внести в своє життя читання англійською мовою. І це ще одна моя спроба, бо вони такі дуже кволі, ці спроби. Ну, але подивимося, це просто книжечка про якусь панду Зої.
І щось вона тут має хороше робити, бо вона ж панда, і це дитяча книжечка. Подивимося. Тобто, якщо ви десь на такому ж етапі читання англійською, напишіть мені, як ви все ж таки намагаєтеся внести її, вписати її в своє життя, а можливо, мені це також ці поради знадобляться. Це, власне, те, що було мною куплено за цей місяць. І ось наостанок книги, які в мене з'явилися. Це надзвичайно гарні і класні книжки. Перша моя любов просто Іван Котляревський «Енеїда», я її обожнюю. Це книга, яку я вже декілька разів читала і вже почала перечитувати. Я її прочитала вже 50 сторінок. Ось це скільки я її прочитала. І це просто, просто неймовірне задоволення. Я обожнюю цю книжку. Там, де Еней був парубок моторний і хлопець, хоч куди козак, удався на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. От якщо її читати ще отак з інтонацією, це просто окреме задоволення. Дуже-дуже люблю цю книгу. І, власне, Енеїда в мене була в планах прочитати, ну, перечитати, власне, бо я її читала в 25-му році, що я і почала втілювати в життя. Я дуже люблю цю історію, тому що, якщо ви не знаєте, то наша сучасна мова пішла от з тієї говірки, яку майже 300 років назад, ну там не майже, але хай буде десь близько до того, якою Іван Котляревський написав Енеїду. Тому нам навіть через ці, там, хай буде <laughs> майже 300 років, нам дуже зрозуміло, що там написано. Звичайно, там є багато таких старих слів, які, ну, просто вже не вживаються, бо самих цих, ну, предметів, об'єктів немає. Але в цілому мова зрозуміла. Ти не потребуєш там якогось дуже сильно якогось перекладання, тому що, наприклад, старослов'янська мова, яка тоді також була, і, ну, ми могли би і нею зараз говорити, Вона нам мало зрозуміла. А от ця мова, ну, зрозуміла, і гумор там зрозумілий. Хоча стільки років пройшло, а все одно, ну, ти багато з чого смієшся. Звичайно, багато що зараз би ти інакше подивився, але я обожнюю цю історію. Я вважаю, що це, як там, must read, так, те, що обов'язково має українець прочитати за своє життя, це Котляревського Енеїду. Обожнюю, обожнюю. Напишіть мені, чи ви читали, чи плануєте почитати, як вам взагалі ця історія. Просто любов моя. Я от її почала прочитувати, і я, ну, неймовірну насолоду маю від цієї книги. Тут ще ілюстрації такі, не скажу, що вони прям надзвичайно якісь там неймовірні, але прикольні. Так що читайте, читайте Енеїду. Ну і далі це неймовірні видання, просто неймовірні видання Шекспіра в Абаби-Галамаги. Це Гамлет і Ромео і Джульєта. Це дуже гарно. Ну, Гамлет, тут переклад Андруховича, його дуже сварять <laughs> за те, що там дуже багато від Юрія Андруховича, але я ще в цьому перекладі не читала, я читала Гамлета, але в іншому, тому не знаю, поки не можу сказати, але точно можу сказати, що це надзвичайно гарні книги, надзвичайно. Ну, ви подивіться, яка краса. Просто одне задоволення. Я не знаю, коли я доберу, щоб перечитати Гамлета, ну, але в перекладі Андруховича, ну, маю перечитати, щоб знати свою думку про цей переклад. Це надзвичайно гарно. Ну, і, відповідно, надзвичайно гарно і Ромео і Джульєта. Дивіться, дивіться тільки на ці форзи. Це просто. Ромео і Джульєта, мені здається, що я не читала, не пам'ятаю точно, здається, ні. Я ще читала декілька п'єс у Шекспіра, але от Ромео і Джульєту, здається, ні. Тому буде мені що читати. Ну, це надзвичайно. А оцей колір такий, Прям дуже гарно. Ну от, власне, всі книжки, які в мене з'явились. Я не знаю, чи буде наступного місяця таке відео, навряд чи, бо все ж таки я трошки хочу такий детокс зробити від покупок книг, щоб знов, як я говорила на початку відео, щоб в мене з'явилося знову це ну, таке очікування книжки. Подивимося, чи в мене вийде. Думаю, що вийде, бо такий буде досить насичений місяць. Тому подивимося. Напишіть, що там ви купляєте, читаєте, що з цього, що я вам сьогодні показала, є у вас і що ви прочитали. Поділіться своїми враженнями. Мені буде дуже-дуже цікаво. І що ж, буду з вами прощатися до нових відео. Бувайте!